Здорово, мужики. Так трапилося, що з середини березня я граю в ер бе. А ще мені тридцять дев'ять років, я з Черкащини і я алкоголік. Боже, я так ніколи не запишу цей ролик. Все, зібрались. Так трапилося, що з середини березня я почав грати в ер бе. Я відкатав тисячу п'ятсот боїв, зайняв далеке дев'яносто сьоме місце, однак мені є що сказати. І в цьому ролику ми з вами поговоримо про проблеми ер бе і способи їх вирішення. Також, якщо у вас є ідеї або я щось забув сказати, прошу в коментарі, welcome, буду радий прочитати. А ще, забігаючи наперед, хочеться сказати декілька слів хейтерам, які вже тянуться в коментарі, щоб написати щось типу «він мало грав», «зайняв ганебне місце», «він нуб», або щось на кшталт «в відео багато води, можна було би коротше» і так далі і тому подібне. Так, я знаю, вам на мене похуй. Но мені на вас більше, тому слухайте. Останнім часом стало модно хейтити Wargaming, в тому числі і в плані нагород за ер бе. Багато людей кажуть наступне, що нагороди мізерні і нікому не потрібні. Діло в тому, що і так, і ні. Зараз поясню детальніше. На даний момент, в кінці сезону, закінчивши його в діамантовій лізі, ви отримуєте сорок частин на Т сорок дев'ять Fearless, а потрапивши в топ чотириста – сто частин, ну або цілий танк відповідно. Суть в тому, що це звичайна вісімка, чергова вісімка, аналог якої є в гілки прокачки, тому вона абсолютно нікому не потрібна. Цікаво стає тоді, коли ми з вами розпилюємо частини і отримуємо ер бе монети. Та як ми дійшли до згоди, що галімі вісімки нам не потрібні, і купувати кіберспортивні конти з ними немає абсолютно ніякого сенсу, то найбільш вигідним набором буде базовий, який дає змогу взяти ікс п'ять і бустери на голду. Таким чином, наприклад, я, відкатавши сезон, нафармив шістнадцять тисяч цих монет, що являється еквівалентом ста шістдесяти ікс п'ять сертифікатів і трьохсот двадцяти бустерів на голду, які з часом перетворяться на п'ять ка золота. Весь смак такого підходу в тому, що в нас є можливість максимально швидко і безболісно викачати шість, сім, а то й навіть вісім гілок техніки за рахунок тих самих ста шістдесяти сертифікатів ікс п'ять, фіолетових бустерів і правильних, підходящих для цього режимів. Як це робити детально, тема окремого ролика, зараз не про це. Однак, на мою думку, такий спосіб використовувати ер бе монети являється найбільш ефективним в грі.
Але проблема цих нагород в тому, що вони орієнтовані або на початківців, або на гравців середньої прокачки. А що робити з фіолетовою мафією? Скіловиками, у яких давним-давно є всі топи, купа колекційок, мільйони вільного досвіду і взагалі вони ці ікси і бустери на голду на одному місці вертіли. Угу. А парадокс в тому, що більшість скіловиків, яких ми б хотіли бачити в РБ, являються якраз таки олдами гри, і все, як мінімум прокачуване, у них є. Тоді які мають бути нагороди для них в тому числі? Хм, на мою думку, чудовою мотивацією для таких гравців став би сертифікат на танк десятого рівня. Але все як в казці, не простий сертифікат, а з можливістю банити непотрібні десятки. Ну, наприклад, у нас двадцять дві колекційні десятки в грі, і люди, які зайняли від сорок п'ятого по п'ятдесяте місце в рейтингу сезона, отримують сертифікат і можливість забанити випадання з нього двох танків на вибір. В свою чергу, місця з сорокового по сорок п'яте уже мають в своєму арсеналі чотири пункти для бана непотрібної техніки і так далі по аналогії. Це реально крута мотивація грати в РБ і отримати собі в нагороду ту колекційку, якої у вас не вистачає. Ну, наприклад, того самого сто чотирнадцять ес пе два, ікс ем шістдесят шість еф або навіть нелюбимого мною Карро. Чому б ні? Ну і відповідаючи на питання, що такі нагороди нанесуть сильний удар по ігровій економіці і всі тут же перестануть донатити, скажу вам наступне. У цьому сезоні в РБ грало більш ніж півмільйона гравців, а сертифікати з банами техніки, якби ця система працювала, отримали б тільки п'ятдесят з них. Це нуль цілих дев'ять тисячних відсотка гравців. Про які зміни в ігровій економіці може йти мова? А нагорода дійсно крута, яка допомогла б залучити сотні скіловиків в РБ. Ну і ще це приблизно той максимум, який могли б дати Wargaming. Я розумію, що багатьом за сезон хотілося б, ну, доларів двісті хоча б. Ну а що, три місяці потіти за танчик? Таке собі. Але у випадку з доларами ми всі розуміємо, що це нереально і залишиться просто мрією. А раціональне зерно істини в ідеї з сертифікатом на танк десятого рівня все ж таки є. На даний момент в грі немає абсолютно ніяких обмежень щодо кількості боїв, проведених гравцями за сезон. Тому деякі люди умудряються відкатати по чотири, по п'ять, а то й навіть по шість тисяч боїв, що автоматом перетворює нашу гру в повноцінну роботу з восьмигодинним робочим графіком.
А також заважає скіловим гравцям, в яких немає в запасі вагону часу, зайняти толкове високе місце в кінці сезону. Наприклад, я за сезон відкатав тисячу п'ятсот боїв, які дались мені ой як непросто. Приходилось молити Одіна, Тенгрі і трьох інших богів для того, щоб зробили мені в добі хоча б двадцять шість годин, аби мати вільний час покатати в Р Б. Ну а для того, щоб зайняти топові місця, потрібно в три, Карл, в три рази більше. Також фундаментальною проблемою відсутності лімітованої кількості боїв є те, що чисто теоретично, а я думаю і практично, можливе існування акаунтів, де по два або три гравця грають на одному аку, умовно кажучи, по змінам, що прямо таки фу-фу-фу. Насправді, топові гравці давно пропонували рішення у вигляді обмеження кількості боїв за сезон. Ну і більшість людей схиляються до думки, що за короткий сезон, який триває один місяць, адекватна кількість боїв десь в районі чотирьохсот, а за повний сезон на три місяці, відповідно, тисячу. Немає абсолютно ніякого сенсу робити більше, адже навіть самі працівники Wargaming не грають в свою гру настільки багато. Забавно те, що раніше люди питали в офіційному Discord-сервері на рахунок обмеження кількості боїв в Р Б, на що розробники відповіли, що такого робити ні в якому разі не будуть, тому що це обмеження викличе зниження ігрового онлайну, довші черги в підборі гравців та інші проблеми. І хоча спосіб з обмеженням кількості боїв виглядає дуже апетитно, у мене є альтернативний варіант, як вирішити цю проблему. Я пропоную ввести ліміт не на кількість боїв, а на певну відмітку в рейтингу, наприклад, сім тисяч. Таким чином, досягнувши цієї відмітки, ви не можете більше грати. Вітаю, ви закінчили сезон. Система, в свою чергу, фіксує даний рейтинг і кількість витрачених боїв на його досягнення. Ну, наприклад, гравець X взяв сім тисяч рейтинга за тисячу шістсот боїв, а гравець Y за тисячу п'ятсот. Відповідно, у результатах у гравця Y буде вище місце. Хочеться привести аналогію з бігом. Погодьтеся, Олімпіаду виграє не той, хто без перестанку бігає, а той, хто подолав затверджену дистанцію за максимально короткий відрізок часу. Таким чином, ми вирішуємо проблему з накатом величезної кількості боїв в топі Р Б, а з іншої сторони не заважаємо недосвідченим гравцям брати своїх умовних шість тисяч рейтингу, нехай навіть за дві або за три тисячі боїв.
Ну і вишенкою на торті стало б те, як змінилися б нікнейми в топі Р Б. Це не претензія до Піки чи інших гравців. Я періодично попадався проти нього в боях і можу сказати, що це хороший гравець. Але чи настільки хороший, щоб займати перше місце в рейтингу? Відповідь уже не така однозначна. Справа в тому, що рейтинг являється сумарним і набити його ви можете як на восьмому, так і на десятому рівні. Здавалось би, а що тут такого? Проблема в тому, що геймплейно восьмий і десятий рівень сильно відрізняються. Апати рейтинг на вісімках набагато легше, ну і по відчуттям ігролад шість тисяч Р Б на вісімках, ніби п'ять тисяч Р Б на десятках. Купа слабких гравців, які не розуміють, куди їхати, а адже в деяких мапах розкатки в Р Б сильно відрізняються від розкаток в рандомі. Низький темп гри і довге реагування на зміни в бою. Другою проблемою є баланс. На восьмому рівні існують танки, які сильно виділяються на фоні своїх однокласників. Я думаю, всі погодяться з тим, що та ж сама Химера – це потужна імба, яка на дві голови вища за своїх однокласників. Так, на десятому рівні теж є сильні танки, той самий С Т Б один або Бачат, але прірва між ним та іншими С Т десять не така величезна, як між Химерою і рештою С Т вісім. Тому багато гравців піднімають рейтинг вищий, ніж той, на який вони заслуговують, просто накатуючи велику кількість боїв на пісочній імбі. Наприклад, на тому самому об'єкті сімсот п'ятдесят два, який являється найсильнішим танком дев'ятого рівня. Зрозумійте правильно, одне діло апнути високі показники на Леопарді один, а інше на об'єкті сім п'ять два. Це просто різний рівень гри. Ну і в кінці кінців грати на сьомих, восьмих, дев'ятих рівнях якось просто несолідно. Зауважте, це не камінь в город гравцям, які добилися високого рейтингу, граючи на імбах сьомого, восьмого і дев'ятого рівня. Це проблема самого регламенту режиму Р Б, який дозволяє це використовувати, а гравці просто юзають даний інструментарій. Одним словом, рейтинг на сьомому, восьмому, дев'ятому і десятому рівні має бути роздільний. Так склалося, що в топі Р Б дуже багато ПКшників. Є навіть неофіційна статистика, що їх більше, ніж сенсорщиків, що, в свою чергу, порушує основну концепцію і автентичність гри.
Адже помітьте, скрізь, де є змагальна складова і грошові призи, доступ гравцям з П К заборонений. Сам Wargaming не допускає в серйозні турніри ПКшників. Бої в Р Б частенько бувають токсичними, бо велика кількість людей мають в своєму арсеналі доволі таки якісну стрільбу, але не через скіл, а просто через наявність мишки і клавіатури. Ну і зізнатися чесно, якщо раніше в мене були пропозиції, як вирішити цю чи іншу проблему, то у цьому випадку я безсилий. Заборонити П К гравцям грати в Р Б – дурість, окремий рейтинг для П К гравців – дурість, тому, чесно кажучи, рішення даної проблеми у мене немає. Багато кому не подобається система нарахування рейтингу, ну і геймплей гравців, який спрямований не на перемогу, а на плюс по ПТСам. Особисто в мене питань до нарахування рейтингу немає, адже гравці не дурні. І які умови не зробили б розробники, з часом люди знайдуть ті параметри, які безпосередньо впливають на ап рейтингу, і будуть використовувати їх в своїх цілях. Тому сучасна система нарахування рейтингу дуже навіть окей. Також деякі гравці жаліються на баланс по мапах. Для прикладу, на тому ж самому New Bay ТТ-фланг з верхнього респу просто не грається. Банально тому, що там немає нормальних позицій. І ви всією командою вимушені їхати куди? Правильно, на мости. Саме тому, що у вас немає вибору, а у вашого противника він є. Ну і купа інших проблем, перелічувати які немає ні сенсу, ні бажання. Якщо їх і вирішувати, то точно не першочергово. Скажу чесно, хотілося би достукатись до небес, але я просто здохну біля моря. Нічого не поміняється. Ви і надалі будете писати, що Р Б це хуйня. Я і надалі буду катати в нього і бомбити. Ну а це відео, це відео благополучно набере своїх сто переглядів і покриється товстим шаром пилу. Така історія.